Пропозиція нашої фракції є наступна. Ми розуміємо, що ключові найбільші речі ми зможемо зробити, лише прийнявши зміни до Конституції. Ми пропонуємо ухвалити цей текст в редакції комітету. У нас є дві принципові поправки, ми хотіли, щоб вони були проголосовані в залі. Це щодо обов'язковості посилання на рішення Верховного Суду, щоб у нас не було Донецької, Львівської, Запорізької або будь-якої іншої судочинної системи. І друге – це те, що стосується порядку безпосередньо звільнення суддів, коли ми встановлюємо абсолютно чіткий механізм їх звільнення за порушення. Тому при цих двох умовах ми вважаємо, що цей законопроект, принаймні як перший етап судової реформи, міг би бути підтриманий. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Олег Березюк, потім Віталій Хомутинник. Олег Березюк, прошу.
Шановні пані і панове, сьогодні справді важливий день. Ми будемо приймати один з законів, який треба буде прийняти для того, щоб реформувати судову систему. Після цього закону, який називається "Про справедливий суд", справедливий суд не стане справедливим через ніч. Треба багато і тяжко працювати, щоб це змінити. В першу чергу Конституцію. І тому мені цікаво, шановні колеги, чому ми дотепер, на наші постійні сподівання, не створили спеціальну комісію для того, щоб почати реформу Конституції. На що чекаємо? Ці папери ще теплі, їх щойно приніс комітет. Ми проголосуємо за цей закон, бо він по-філософськи правильний і потрібний. Але проголосуємо завтра, коли юридична група нашої фракції принаймні почитає, чи ті правки, які ми внесли, знаходяться в письмовій формі. Завтра голосуємо спокійно.
Будь ласка, Віталій Хомутинник. Віталій Хомутинник.
Шановний пане Голово, шановні колеги! Депутатська група "Економічний розвиток" готова підтримувати законопроект про забезпечення прав на справедливий суд, але в той же час ми маємо побачити таблицю. Наскільки нам відомо, і представники нашої фракції працювали в комітеті, була жахлива дискусія, і 4 тисячі пропозицій, які надійшли до цього законопроекту, сьогодні в залі не роздані. Ми навіть не бачили остаточної редакції. Для нас принциповим є поправка 3079, яка каже про те, що цей законопроект вступає в силу після висновків Венеціанської комісії, щоб не сталося так, як з Законом про люстрацію, коли закон був прийнятий, а після цього голова комісії Венеціанської звернувся до Президента, щоб призупинити даний законопроект. Тому якщо голова профільного комітету зможе дати відповідь по цій поправці, то наша депутатська група прийме остаточне рішення щодо.
Дякую, шановні колеги. Ну, знаєте, завжди треба відчувати ситуацію. Дуже багато людей, які є в залі сьогодні, говорять: давайте голосувати сьогодні, ми достатньо попрацювали і визначились щодо цього голосування. Можемо прийняти абсолютно мудре рішення. Я не проти того, щоб дочитати його і подивитись там редакційні правки, і винести його на завтра і проголосувати. Можемо зараз зробити сигнальне голосування, подивимося, або щоб не розділяти зал взагалі, тоді перенести його голосування. Давайте сконцентруємося на сигнальне голосування. Сконцентруйтесь, колеги. Давайте сигнальне голосування проведемо. Прошу голосувати щодо сигнального голосування. Голоси є. Шановні друзі, ставлю на голосування законопроект. Що? Ну, Олег, є голоси, давайте проголосуємо. У нас є 5 днів, у нас є 5 днів, у нас є 5 днів технічно його допрацювати, ми допрацюємо спільно. 1656, законопроект Закону про позбавлення забезпечення права на справедливий суд з техніко-юридичними правками у другому читанні та в цілому в редакції комітету, в редакції комітету з техніко-юридичними правками. В другому читанні та в цілому. Голосуємо, друзі, давайте підтримаємо боротьбу з злочинством в судах. Голосуємо. Прошу визначатись голосуванням. В другому читанні в цілому. 251 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Насправді, я думаю, що техніко-юридичні правки ми проговорили з вами. Жодних немає проблем з тим, щоб його доопрацювати. Якщо будуть у наших партнерів проблеми чи якісь заперечення, ми зможемо це допрацювати і врегулювати в рамках змін. Будь ласка, Олег Валерійович, прошу, Олег Ляшко.
Олег Ляшко. Перше. Володимир Борисович, оголосіть, будь ласка, всім громадянам України, хто і як голосував.
Оголошую. Оголосіть, будь ласка. Сигнальне голосування, будь ласка.
Хай вся Україна це подивиться.
Сигнальне голосування покажіть.
Ні-ні, за друге читання.
Ні-ні, сигнальне голосування покажіть. Покажіть сигнальне голосування. Я спросив у вас, ви знаєте що, не спекулюйте. Я запитав у вас поради. Поставив на сигнальне голосування. Коли я побачив, що парламент України готовий голосувати, я після того поставив на голосування. Але мільйони українських громадян не будуть терпіти свавілля в українських судах. Ми сьогодні тут говоримо, розмовляємо, а в ці часи приймається несправедливе рішення. Злочинці отримують волю під заставу. ФСБшники випускають з судів за диверсії, які вони проводять проти українських громадян, і це є неприпустимо. Є питання – допрацюємо. Є висновок Венеціанської комісії. Сьогодні парламент показує те, що він може працювати, і жодних проблем в цьому немає. І не треба нікого зараз карити. Місяць працювали за те, щоб знайти розуміння в цьому рішенні. Знайшли, проголосували в редакції комітету. Будуть конкретні питання, будь ласка, задавайте, і зал підтримає. Я правильно говорю, шановні колеги? Але злочинству в судах не бути більше. Слава Україні! Я прошу, хай скаже слово голова профільного комітету Руслан Князевич, будь ласка.
Шановний пане Голово, шановні колеги, дуже дякую за підтримку. Насправді, ще раз для стенограми я хочу звернути увагу, що ми проголосували редакцію, відповідно до якої, за винятком тільки тих положень, які стосуються до формування Вищої кваліфкомісії і Вищої ради юстиції, всі решта положення набудуть чинності через місяць після сьогоднішнього голосування. За цей час текст буде надісланий до Венеційської комісії, ми отримаємо їхні висновки і зможемо через місяць комплексно підійти ще раз, подивитися, зважаючи на цей висновок, на текст, який ми сьогодні проголосували. Ніхто без жодного сумніву не буде зараз якісь дії вчиняти до того часу, поки ми не будемо чітко опиратися на думку європейської громадськості. Дякую. Ще раз дякую за підтримку.
Дякую, дякую. Будь ласка, хвилина з трибуни, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, я звертаюся до вас. Зараз щойно проголосували важливий закон. Але коли вам кажуть, що цей закон дасть можливість зробити революцію в судочинстві, це неправда. Бо неможливо робити праведні речі неправедним способом порушення вимог Закону про Регламент. І неможливо, прикриваючись благими намірами, ви знаєте, куди устелена дорога. 2 дні тому проголосували голосами злодійського блоку за Генерального прокурора, який начебто буде боротися з бандою Януковича.
Зараз проігнорували дві фракції коаліції, в яких була позиція і пропозиції проголосувати цей закон завтра з дотриманням всіх процедур. Я хочу, щоб громадяни України бачили, що відбувається зараз у Верховній Раді. Під красивими словами робляться неправильні речі всупереч вимогам закону і порушуючи Конституцію. І при цьому прикриваються словами "Слава Україні". Слава Україні, але ганьба тим, хто порушує закон.
Шановні колеги народні депутати, дозвольте мені з величезною повагою до вас сказати наступну річ. Парламент сам по собі не може фізично якось боротися з корупцією, він може тільки переконати побороти корупцію всередині зали. Але ми можемо створити підстави, при яких Генеральний прокурор, закон України, який може бути прийнятий в цих стінах, дозволить створити інструменти боротьби з корупцією, боротьби з несправедливістю, яка є сьогодні в Україні. І це український парламент демонструє. Я тільки можу сказати одну річ, шановні колеги, одну річ, що я щойно запитав, хто голосував за цей законопроект у залі. Ну, по-перше, я запитав у зали поради, хоча я вважаю, що мали би сьогодні приймати цей закон, і я за нього проголосував особисто. Ви своїм сигнальним голосуванням підтвердили готовність голосування за цей законопроект. Друга позиція. Жодного голосу, наскільки я зрозумів, виведіть, будь ласка, жодного голосу від "Опозиційного блоку", так як мені повідомляє секретаріат, за цей закон не було віддано. Нуль! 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 130, 73, 0, "Самопоміч" – 2, Радикальна партія – 0, "Батьківщина" – 13, "Економічний розвиток" – 2, "Воля народу" – 14. Тому, шановні друзі, я просив би всіх заспокоїтись. Рішення прийнято, воно буде допрацьовано. З величезною повагою до колег до "Самопомочі". Сигнальне голосування покажіть, будь ласка, на екран. І по фракціям скажу. Не можемо. Я зараз попрошу, щоб дали роздруківку, і ми зачитаємо, хто голосував. Тому рішення прийнято без будь-яких образ. Ми допрацюємо все, що необхідно допрацювати в техніко-юридичних правках, в редакції комітету, про що було сказано. Ми направимо його в Венеційську комісію, і це було домовлено. Тому сьогодні парламент голосував відповідно до волі і сигнального голосування самого парламенту. Шановні колеги, є одна постанова кадрова. Є одна постанова кадрова.
В сигнальному теж "Опозиційний блок" 0 голосів.
В сигнальному голосуванні "Опозиційний блок" теж не голосував.
0 голосів.
Шановні колеги, працюємо. Олег Березюк. Будь ласка, Олег Березюк, хвилину, і перейдемо до розгляду питань порядку денного наступних.
Шановні пані і панове, шановні депутати, шановні глядачі і люди. Без сумніву, що на ображених воду возять. Нема на кого ображатися. Шановні колеги, ми щойно вже другий раз за цей тиждень дуримо себе і тішимося з себе. Такий відомий російський письменник запитував, з кого сміємося і на кого гугукаємо і люлюкаємо. Щойно прийнятий закон про судочинство і справедливий суд з порушенням всіх правових норм парламенту України. Тому тіштеся, але знайте, що це не є ніяка реформа. Це могла бути реформа і буде реформа, якщо з вами будемо дотримуватися правил. А зараз не тіштеся, не аплодуйте і тільки думайте, бо щойно ми проголосували проти самих себе. Дякую вам.
Дякую. Шановні колеги народні депутати, дозвольте, я надам слово першому заступнику Голови Верховної Ради.
Шановні депутати,
От дивіться, що ви зробили на сигнальному голосуванні зараз, послухайте.
в залі звучать вимоги показати сигнальне голосування. На жаль, наша система "Рада" може показати тільки останнє голосування. Тому принесли роздруковку, я зачитаю згідно вимог. Отже, в сигнальному голосуванні партія "Блоку Петра Порошенка" – 123 голоси віддали "за". Політична партія "Народний фронт" – 65 голосів "за". Фракція політичної партії "Опозиційний блок" – 0 голосів. Фракція політичної партії "Об'єднання "Самопоміч" – 1 голос. Увага! Радикальна партія Олега Ляшка – за 18 голосів підтримали нас. Група "Економічний розвиток" – 0, Всеукраїнське об'єднання "Батьківщина" – 12, "Воля народу" – 11, позафракційні – 9. Такий результат, власне, голосування під час сигнального голосування. Дякую.
Хвилина, Юрій Воропаєв, "Опозиційний блок", за нього вже двічі згадали.
Не могу понять, чему вы радуетесь. Вы наступаете каждый раз на одни и те же грабли. Принимаете закон, который не видели. Вам его принесли горячий. Вы его не прочитали и проголосовали. Как было с законом о бюджете, как было с законами кучи других. Читать надо законы. По-другому нельзя принимать законы. Не нарушайте, пожалуйста, регламент.
Дякую. Шановні колеги, на ваш розгляд вноситься проект постанови, проект закону, точніше.